Порівнюємо для вас три різні моделі нард. Металеві нарди з нитрит титану, борти виготовлені з дерева ясеню, покриті алькантарою. Всередині закалене скло. Можете побачити герби різні, фішки з латуні та кубики з більярдної кулі. Вага цих нард вісім з половиною кілограмів. В комплект також входить сумка в такому варіанті. Нарди з акрилового каменю, вкриті фарбою для антикварних виробів з металевою вставкою лев. Зручна фурнітура. Всередині поле вкрите епоксидною смолою для того, щоб кубики ще крутіше відскакували. Бачите, як відскакують дуже-дуже круто. Також в комплекті фішки з акрилового каменю. Вага цих нард вісім з половиною кілограмів. В комплект входить ось така сумка. Нарди з гартованого скла, ззовні покриті полікарбонатом, борти нард виготовлені з чорного алюмінію. Всередині гартоване скло, кубики круто відскакують. В комплект входять фішки з дизайнерської смоли підшиті фетр. Вага цих нард п'ять кілограмів. Також в комплект входить сумка в ось такому дизайні. На якому варіанті нард ви би зупинили свій вибір?